На сьогодні діє регламент Центру надання адміністративних послуг та його територіальних підрозділів, який було затверджено рішенням міськради від 31 січня 2015 року. Ним визначено всі необхідні дії щодо порядку організації роботи центру та його територіальних підрозділів, дій адміністраторів та й взаємодії їх з суб'єктами надання адмінпослуг. Цей регламент розроблено відповідно до закону України про адміністративні послуги та постанови Кабміну від 1 серпня 2013 року. Але з того часу вийшла низка нормативно-правових актів щодо роботи центрів надання адмінпослуг, тож громадські слухання обумовлені необхідністю внесення відповідних змін.
Є ряд нових вимог до роботи центрів надання адміністративних послуг, в тому числі і для нашого центру, муніципального центру послуг. Передбачено удосконалення порядків дій адміністраторів із суб'єктами надання адміністративних послуг, підвищення ефективності надання адміністративних послуг, запровадження нових публічних сервісів через центр, доступ, розширення можливості замовників послуг отримувати послуги в центрі шляхом електронних дозволів. І наближення надання послуг безпосередньо до замовників.
У проєкті передбачено внесення змін до регламенту роботи центру, зокрема розширення переліку послуг і надання не лише адміністративних. Це в пілотному режимі у Кривому Розі здійснюється вже не один рік. До того ж, саме досвід Криворізької міськради враховувався при підготовці цих норм закону.
За рішенням міської ради в ЦНАПі може здійснюватися прийом звітів, декларацій, скарг, надання консультацій, прийом та видача документів, не пов'язаних з наданням адміністративних послуг, крім того, укладання договорів і угод представниками суб'єктів господарювання, що посідають монопольне становище на відповідному ринку послуг, які мають соціальне значення для населення – водо, тепло, газо, електропостачання. Ви знаєте, що на засіданні виконкому міської ради 13 липня міським головою було укладено, підписано меморандум з 18 суб'єктами надання послуг, в тому числі з 7, які посідають монопольне становище на ринку послуг, тобто тепло, водо, газо, електропостачання. Це і передбачає безпосередньо дані зміни до регламенту роботи центру.
Наступною зміною є утворення віддалених робочих місць для адміністраторів.
Територіальні підрозділи центру у нас є в 7 районах міста, у нас утворено 7 територіальних підрозділів.
Закон передбачає ще можливість утворення віддалених робочих місць для роботи адміністраторів, де забезпечується прийом і видача документів суб'єктам звернень для надання адміністративних та інших публічних послуг. Ця норма закону дає можливість більш розширити доступність послуг.
Ще одне нововведення полягає у можливості надання суб'єктами звернення документів, у тому числі в електронній формі. Пропозиції до проекту рішення приймаються до 5 серпня. Оскільки на державному рівні поки що не визначено можливі критерії оцінки роботи Центру адміністративних послуг, на побажання та рекомендації очікують і з цього приводу.